Так, і що ж до актуальної інформації, що у нас відбувається в Україні. Нагадаю, що у нас доволі таки вибуховий ранок в прямому сенсі цього слова. На жаль, і були вибухи в Одесі. Зараз у низці тривог іде повітряна тривога.
Так, і ми розуміємо, що недобрий ранок для Дніпра сьогодні, адже там тривають ліквідація наслідків атаки. Вранці, нагадаю, росіяни вдарили по місту, сили протиповітряної оборони збили дві ракети. І внаслідок падіння уламків семеро осіб постраждали. Більше про ситуацію знає журналістка телеканалу Дніпро ТВ Анастасія Каюда. Вона з нами зараз наживо зі студією. Настя, вітаємо тебе. Що можеш повідомити нам станом на цю хвилину?
Вітаю, колеги. Так, дійсно, ми перебуваємо досі на місці події. Ось ви бачите позаду мене зруйновані будинки. Комунальники працюють, розбирають завали. Ми поспілкувалися з районною адміністрацією. Наразі відомо, що 10 будинків ОСББ постраждало, 6 будинків ЖКХ, 10, вибачаюсь, 10 будинків ЖКХ і 6 ОСББ, 31 приватний будинок, дуже багато пошкоджено автівок, також пошкоджено лікарню, школу, вибито близько 547 вікон. В приватних будинках пошкоджена і покрівля. Ми поспілкувалися також з місцевими мешканцями, вони продовжують розбирати завали. Ось позаду мене люди носять, щоб забивати вікна, які були повністю вщент зруйновані. Люди розповідали, що деякі перебували в коридорі, деякі перебували в цей момент в кімнатах. Ось одна жінка, вона перебувала сама вдома. Вона розповідала, що 29 грудня схожа ситуація сталася з її сином, коли російська ракета була в нашому місті. Зараз вона перебувала вдома сама. Прошу пряму мову її подруги, яка приїхала допомагати розбирати завали.
Она мне потом позвонила, потому что я не знала. Я, знаете, вышла на лоджию, потом уже глянула, обычно Приднепровск у нас дымит, или... Я глянула, ни там, ни там дыма нет. Думаю, ну куда он полетел, не знаю. Когда она мне позвонила, говорит, слава богу, что жива, потому что...
Вона вийшла після першого, тому що багато людей сказали, що після першого виходу.
Она, да, она после первого, она сказала, она встала и хотела посмотреть, что там. Она, понимаете, хотя она не спала, говорит, с 2:30 утра. Вот как чувствовала, что что-то будет. Поэтому, знаете, спасибо, что жива осталась.
Подруга приїхала з іншої взагалі сторони міста, щоб допомогти своїй подрузі, яка зазнала шкоди від російської ракети. Наразі на місці, як я казала, працюють комунальники, волонтери, поліція приймає заявки. Також люди, у яких постраждали будинки, можуть звернутися до центральної адміністрації і отримати документи, які треба подавати, щоб отримати компенсацію за пошкоджене майно.